Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розказувати е, про один із проєктів, в якому я амбасадор, і це є Primex Finance. Е, Дуже крутий фундаментальний проект, який має вже готовий продукт, яким можна покористуватися. Е, Отже, е, що таке Primex, я вже розказував у попередніх відео. Це є така платформа, де можна торгувати, маржинальна, спотова торгівля, портфелі, все інше. Ну, дуже класна фундаментальна штука е, взагалі для торгівлі, для трейдерів, для, ну, для, для багато. Primex має дуже багато функцій, які періодично удосконалює і додає. Сьогодні хочу акцентувати увагу на їхній інтеграції, колаборації з супервалетом Coin дев'яносто вісім. Е, В двох словах, що таке Coin дев'яносто вісім? Це є мультичейн кошельок, який підтримує дуже багато чейнів, дуже багато блокчейнів, дуже багато також різноманітних функцій. Це досить удосконалений кошельок нового покоління, який тепер має е, також дуже багато інтеграцій. Він має свою власне ком'юніті, він має дуже багато інтеграцій з іншими проектами. І тепер він інтегрується в Primex Finance, що дозволяє напряму використовувати Coin дев'яносто вісім, використовуючи платформу Primex Finance. І також е, користувачі можуть використовувати ще один валет. Це є, по суті, розширення саме е, розширення функцій для платформи Primex. Тепер додається ще один, по суті, кошельок, мультичейн кошельок. Це є дуже зручно, дуже класно, е, де ми можемо інтегрувати в Primex і дуже багато крутих інших функцій, які нам буде пропонувати. І в майбутньому буде удосконалюватися це партнерство. Як бачимо, Primex Finance дуже класно, круто розвивається. Дивимося тільки в майбутнє. Я впевнений, що у Primex ще буде дуже багато крутих інтеграцій, адже продукт е, дуже фундаментально крутий і е, має під собою дуже е, класні функції, які не мають інші е, проекти такого тип- рівня і типажу, як Primex Finance. Е, Тому бачимо світле майбутнє, сподіваємося далі, слідкуємо за новинами. Primex Finance топ. Всім па-па, до нових відео.